На кінець 2022 року в архівному відділі на державному зберіганні знаходиться 38 175 одиниць зберігання документів з паперовою основою. З них 22 960 – це документи Національного архівного фонду, інші – документи з кадрових питань ліквідованих установ. За січень місяць 2023 року працівниками архівного відділу підготовлено та видано 58 архівних довідок, 2 довідки державному реєстратору. До нас звернулось близько 100 громадян з питань видачі архівних довідок про нарахування заробітної плати та підтвердження стажу роботи для нарахування пенсій. Управлінню пенсійного фонду забезпечено доступ до здійснення перевірок виданих нами довідок. Так, протягом січня місяця організовано 12 таких перевірок, перевірено 14 довідок, зауважень не виявлено. Надано 10 консультацій працівникам архівних підрозділів, установ та організацій міста з питань ведення діловодства, проведення експертизи цінності документів та складання номенклатур справ. Архіваріусом архівного відділу протягом січня місяця реставровано 60 документів з паперовою основою ліквідованих установ, а це близько 2000 аркушів.